To dlatego właśnie deszcz pada, ażeby dzieci rosły.
Таку штуку зрозумів собі за 24 роки, які я живу, що коли дзвонить мама і каже, починає з фрази «наша баба», там ніякого продовження позитивного не буде. <laughs> Там не буде «наша баба другу вищу закінчила». Там не буде «наша баба пробувала перший раз фістінг». Там буде щось ужасне, там буде щось таке «наша баба в ванні впала, лежала, не могла стати». <laughs> Але коли мама дзвонить і починає з фрази «наш дід», там буде геть херня, але мама подасть, ніби наш дід приколіст. Наш дід приколіст, кадр, блядь. Чекай, бо не можу, блядь, знаєш, що зробив? Сука, знаєш, що зробив? <laughs> Блядь, обіцявся. Тупо все ліжко обіцяв. Біг по коридорі, блядь, всі, сука, стіни обіцяні. Стояв перед унітазом, шурінка не розщипалася, він, сука, все перед унітазом обіцяв. Баба зайшла, впала. Дякую. Я колись подумаю, що мама подзвонить і скаже, наш дід приколіст, знаєш, що зробив? Знаєш, що зробив приколіст? Блядь, не повіриш, сука. Вмер. У мене дідо дійсно помер, але, ну, це... Ну, просто я розумію, що з народження можна сміятися, так само і з смерті можна щось смішне і підчерпнути. Бо, по-перше, смішно було, як баба замітила, що дідо помер. Він лежав з включеним телевізором, баба зайшла, виключила, і він її не матюкав. І баба така, ну, певно, помер. Треба перевірити, чи дихає, блядь, як то так, без прокльонів. Було смішне, коли ми йшли всі ховати діда центральною дорогою в селі. Ну, типу, у нас в селі там одна дорога, центральна, і всі йшли. Всі йшли в напрямку церкви, але дуже херово, що цією дорогою ще й корови ходять. Йшли ми, ззаді корови йшли. В напрямку церкви всі йшли. Потім в один момент корови люди з'єдналися в одне стадо. А пастух то все ззаді підганяв просто. Да. Що таке мама з любої херні може позвонити? Блін, з любої, чесно. Мама може позвонити, сказати, алло, Тарас, цьоцю Олю бачила. Я кажу, мам, яка цьоця Оля? Ну, цьоця Оля. Ну, з бабою в лікарні лежала, ну.
Я такий, блядь, яка це цього? Тато ні, тато вже по жорстких справах дзвонить. Я зробив, коротше, тату на телефоні Touch ID. Ну, знаєте, таку, типу, щоб тато міг розблоковувати телефон так з пальця, типу. Але батя, сука, ну, батя мій і смартфон — це анекдот, я вам відповідаю. Батя щось не виходить так розблоковувати телефон. Він бере телефон, кладе на стіл, підходить і прикладає палець. І обходить телефон з різних сторін, блядь, бо не розблоковується. Мама ні, мама трошки краще телефоном, типу, користується. Включила в Фейсбуці прямий ефір і не могла вийти просто. І 300 маминих підписників дивилися, як жінка на кухні з чоловіком свариться, блядь. Що придумала жінка, що придумала? Просто телефон на балкон винесла, блядь. Чекала, поки всяде. Я дзвоню до тата сказати, що мама прямий ефір веде, а тато не підняв, бо не міг розблокувати, блядь. Да. Ще мене мама недавно заставила тата накричати на малих біля під'їзду. Малі щось шуміли, типу, кричали щось там. І мама вже не витримала до тата, каже, йди з ними щось зроби. І тато давав до останнього вигляду, що він не чує того. Але вже мусив іти, але ми дуже сильно сміялися, бо тато вийшов, ну, сука, вийшов, розумієте, в сорочці, але в трусах просто до малих біля під'їзду. І він поводився з малими, типу, він свій чувак. Ну, пацани, я розумію, я викупаюся, чесно. Я, чесно, я би з вами і, може, і випив, ну, чесно. Ви молодіж, я розумію, ну, я такий самий був, але є одна херня, там на першому поверсі живе йобнута. А там мама стоїть і така, правильно! Виганяй! Виганяй їх! Малі до сьогодні оминають мій будинок. <laughs> Я вам отвечаю. Да, я ще тако зрозумів, що коли з мамою переписуєшся десь, типа, дуже важко з мамою переписуватись, по-перше, бо ти їй спочатку маєш щось написати, а потім позвонити, сказати, алло, я вам написав щось, подивіться. Є таке? І мама така, зараз подивлюся, зараз подивлюся. <laughs> Потім перезвоню, чуєш, не відкриває, а що ти мені написав? Я кажу, написав вам добрий день, мама, добрий день написав. Мама каже, добре, зараз подивлюся. Таке не вмію. А ще я коли вибираю одяг, коротше, і завжди в мене звичка є просто кидати мамі фотографії, що мама подивилася, чи добре, чи нормально. Я кидаю, мамі не грузи, як завжди, щось там на телефоні. Потім, і мама найгірше, що робить, це коли я виходжу в новому одязі до мами, і мама завжди говорить, на кого з померлих родичів я схожий. Вилитий той вуйко Ігор, поки його машина не збила. Ну, такий самий був, такий самий. Хресний тато у когось є?
Я собі подумав, а хресний тато, ну це дуже дивна роль в мужика, якщо чесно. Просто моїх однокласників був, ну, прям класний хресний тато. Прям дуже офігенський. Там, типа, машину класну мав, заробляв великі гроші. Мені здається, міг тато вбирав хресного просто отако, взяв телефонну книгу, тако, контакти. Алло, Іван? 3 кілограми в руках втримаєш? Все, будеш хресним. Просто, блін, а я думаю, що Іван такий казав, а що треба робити? А нічого, тако 3 роки перше ходиш на день народження, потім забиваєш хер аж до причастя. На причастя готуй золоту цепочку. І все, потім забиваєш хер аж до весілля. І Іван каже, може, когось треба вітати? Ні, вітати не треба, хресна мама в Фейсбуці привітає, то не переживай. Не переживай за це. Ще в мене є проблема, не знаю, як вас. У мене мама замість тата вирішує, коли йому йти митися. Є таке. Від моєї мами можна почути: Рома, бляха-муха. Вже би се здало. Просто чесно, мій тато миється, ну бляха-муха, там не так багато води, як просто багато слюнь і емоцій. Оце таке. Крики просто. Машину миє 3 години, себе 3 секунди, такого просто ляпає. Я ніколи не бачив, щоб тато стояв десь в відділі хімії і вбирав собі просто шампунь. Такий, лайм чи авокадо, лайм? Лайм чи авокадо? Чим моя машина сьогодні буде пахнути? Просто ну це капець, тато ужасно миється. А ще та, як тато зуби чистить. По-перше, зубна щітка татова, ну це, блядь, це... Мені здається, вона була куплена до помаранчевої революції ще. Ужасна щітка. Я дивлюся і думаю, дійсно, ти будеш зараз в рот пхати оце? Дійсно? Просто, щоб ви розуміли, наскільки херова щітка, то до мене мали прийти колеги, мама сховала її, блядь. А ще як тато бриється, ну він не йде бритися, він йде різатись, просто зараз до ванни йде мужчина різатись. Нам мама в дитинстві казала, там тато зараз йде бритися, не дивіться на ту побоїще. А тато виходив, сука, весь в крові, за ним пара з ванни херачила така клубами. Він давав мамі жилетку і казав, що ззаду не побрий. Да. Ще таку штуку зрозумів, що, типа, я зараз, ну, молодий ще хочу, типа, бажаю сексу. От. Але <laughs> наболіло, та. Але я почав в сексі поводитись так, як мій тато видаю такі звуки, так як мій тато після ванни, знаєте. Від мене в сексі можна почути такі звуки. Ах, добре. Тепленько.
У мене проблема, у мене мама дуже любить нагнітати якусь ситуацію. Типу, я просто лежу, нікого не чіпаю. Приходить до мене мама і каже, просто лежу, от просто лежу, мама підходить, сідає на ліжко і каже, якщо що, документи там в шафі. Я такий, якщо що. Мама, нічого, нічого, і пішла просто. Я приходжу до мами на кухню, і мама каже, дивись, як я то роблю зараз твоє їсти, то не дай Бог щось. Я кажу, що? Далі нічого не каже. Я пішов, подивився, що за документи там, блядь, в шафі. А там просто якийсь, ну, паспорт на відік. Оце таке щось. Якісь квитанції на, блін, ще. А у вас є така окрема шафа для тих коробок, знаєте, отакі коробки від якоїсь техніки. Ну, блін, від DVD. Нахіра ти її зберігаєш? DVD вже давно нема, блядь, коробка є. Нахіра то зберігати? Друзі, дякую за перегляд. Дуже класно, що ви дивитеся відео з різних куточків нашої країни, бо наша країна єдина. Схід і захід давно разом. Саме так буде називатись наш тур, який ми їдемо з стендап-коміком Феліксом Редькою. Фелікс – це комік з Сум, 30 кілометрів з кордону з Росією. А я з Новояворівська, 30 кілометрів від кордону з Польщею. І ми будемо їхати 30 міст, об'єднувати нашу країну в посмішках. Всі деталі про тур в мене в інстаграмі згодом. Напишіть, до речі, з якого ви міста дивилися відео. Ще раз дякую за лайки і коментарі, і за все, за хороші слова.